Письменник, композитор та культурний діяч, а також редактор буковинських часописів, художник і православний священник. Все це про Сидора Івановича Воробкевича. Будучи автором багатьох прозових, поетичних та драматичних творів, він спрямував усі свої сили на розвиток та поширення української мови. Найповніше його талант проявився у складанні патріотичних та ліричних віршів. У своїх творах Сидір Воробкевич піднімав проблеми, пов'язані з тяжкою долею бідного селянства Буковини, торкався тем історичного минулого. Багато уваги він приділяв і видавничій справі. Зробивши чималий внесок в українську культуру, Сидір Воробкевич став визначною постаттю у житті Буковини другої половини XIX століття. Сидір Воробкевич – перший жайворонок нової весни нашого народного відродження.
Основне місце в його наукових дослідженнях займали ракетодинаміка, космонавтика та освоєння космосу. Перший ідеолог та теоретик освоєння людиною космічного простору Костянтин Едуардович Ціолковський. Він першим заговорив про можливість досягнення космічних швидкостей та реальність міжпланетних польотів. Першим вивчив ракетне питання і висловив думку про створення навколоземних станцій як штучних поселень та баз для міжпланетних сполучень. До всього, він перший вирішив проблему посадки космічних апаратів на поверхню планет, що не мають атмосфери. На жаль, видатному фізику не судилося дожити чверть століття до епохи підкорення космосу. Але його дослідження і теоретичні праці проклали дорогу до зірок наступним поколінням. Планета є колискою розуму, але не можна вічно жити у тій колисці.
У 1920-33 роках Климент Квітка працював в Академії наук УССР, але його заарештували через політичні переконання. Звільнившись, він влаштувався до Московської консерваторії. Там за 17 років праці ним було зібрано близько 6 тисяч народних пісень, більшість з яких українські.
За своє життя Квітка надрукував загалом 40 збірників народної музики та досліджень з музичного фольклору. Проте його найважливіша праця – музично-етнографічний опис обрядових жанрів східних слов'ян – так і залишилася незавершеною. Світове визнання вчений отримав в останній чверті ХХ століття. Понад 200 мелодій із записів Квітки були використані як теми для симфонічно-інструментальних творів. Ім'я Квітки нині з гордістю носить науковий центр народної музики при Московській консерваторії. Щастя – витрата себе на творіння своїх рук, що житиме і після твоєї смерті.
Один з перших університетів Східної Європи був у забутті більш ніж півтора століття. Заснована 1632 року Києво-Могилянська академія є одним із двох найстаріших вишів України. У різні часи тут навчалися Симеон Полоцький, Григорій Сковорода, Михайло Ломоносов і Феофан Прокопович. 1991 рік став для Києво-Могилянської академії початком нового життя. Отримавши статус національного університету, цей навчальний заклад набув четвертий, найвищий рівень акредитації. На сьогоднішній день за сприяння академії відроджено і інші навчальні заклади, які нещодавно перейшли до самостійного життя. На знак особливого шанування академії в історії України її будівлю було зображено на сучасній грошовій банкноті номіналом 500 гривень. Велику приносить навчання користь, наскільки світлими променями освітлює людський розум.
У наступному випуску. Автор роману «Володар мух», англійський письменник Вільям Джеральд Голдінг. В його творчому спадку понад 1000 картин, український живописець Адальберт Ерделі. Першим, хто замислився над винайденням способу швидкого та дешевого засобу копіювання документів, став американський фізик Честер Флойд Карлсон. Автор понад 30 книг і півсотні пісень, багато з яких стали популярними, російський письменник Григорій Поженян.